Ей. Хочеш, щоб я заплакав? Легко. Кому від цього стане легше? Мені. Jokes on you. Хочеш, щоб я заплакав? Легко. Кому від цього стане легше? This guy. Багато думок, багато причин, багато ідей, багато новин, багато милих тварин, багато дітей, багато дивіться, який в мене був день, багато реклам, багато травм, багато я навчився нарешті любити себе, багато я навчилась нарешті любити себе, багато кордонів, багато терапії, багато я нічого не вмію, багато мрії не збуваються, як я про це мрію. Багато воєн, багато постраждалих, багато мертвих, багато корупціонерів, багато невдячних, багато тих, кому мало, багато багатих, багато тих, хто навчився гарно брехати. Багато треба, багато донатів, багато зброї для того, щоб відбитись від тих, хто навчився гарно брехати. Хочеш, щоб я засміявся? Легко. Кому від цього стане гірше? Тобі. <laughs> Хочеш, щоб я засміявся? Легко. Кому від цього стане гірше? Тобі. <laughs>